Можна? Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про те, коли потрібно починати допоювати водою немовля та коли потрібно давати прикорм і чому. Отже, грудне молоко є найкращою їжею та напоєм для немовляти протягом перших шести місяців життя. У цей період маля не потребує ніякої іншої їжі чи напоїв, зокрема води. Навіть у жаркому сухому кліматі грудне материнське молоко повністю задовільняє потребу дитини в рідині. Вода до шести місяців може нашкодити малюкові. Чому? По-перше, вона наповнює шлунок дитини та створює хибне відчуття ситості. Відповідно, через це немовля не проситиме груди та не отримає необхідну кількість калорій та корисних речовин з материнського молока. По-друге, важко гарантувати безпеку питної води та чистоту посуду, з якого допоюють немовляти. А ось з шести місяців можна починати давати воду дитині. Причому потрібно пропонувати невелику кількість води і можна почати з чайної чи столової ложки. Але основним джерелом рідини для дитини має залишатися материнське молоко. Норма води для маляти шість-дванадцять місяців – це сто двадцять — двісті сорок мілілітрів на день. До води в жодному разі не потрібно додавати підсолоджувачі і в жодному разі вода не повинна бути з неперевірених джерел. Можна вчити дитину пити з чашки. Отже, зробимо висновки: у перші шість місяців життя дитина не потребує підгодовування чи допоювання, навіть водою і навіть у спеку. Прикорм і воду потрібно починати давати після шести місяців як доповнення до грудного молока. Жінка, яка годує груддю, не має дотримуватися спеціального режиму харчування, але її щоденне меню має бути повноцінним, різноманітним та збалансованим. Годувати немовля грудним молоком потрібно за вимогою, без дотримання певних інтервалів. Будьте здорові, бережіть себе та чекайте нових відео. І найважливіше, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток – ні.